Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні з вами поговоримо про впевненість в собі. Більшість думає, що впевненість – це завжди про те, як про людину, да, яка себе впевнено поводить, вміє дуже швидко і класно приймати рішення, загалом не помиляється, вона говорить впевненим голосом. Все це, в принципі, да, воно є про впевненість, але це не справжня впевненість, це лише візуальна впевненість. Якщо ми говоримо про справжню впевненість, вона йде зсередини. Вона набагато тихіша. Це та людина, яка не боїться бути собою і яка не хоче нікому нічого доказувати. Вона класна, просто така, яка вона є. І їй не треба робити щось спеціально, щоб відчувати себе впевненою, і головне, щоб це відчували інші. Тобто вона просто кайфує і радіє від того, яка вона є, і від того, да, яке в неї життя. Тому в цьому відео ми з вами розберемо, чому ми загалом прячемось за маскою впевненості, а як загалом відрізнити справжню впевненість від фасаду, і як побудувати ту саму справжню внутрішню впевненість, яка дійсно буде нас наповнювати і робити сильнішими зсередини. Хочу також поділитися з вами своїм шляхом в плані до справжньої впевненості в собі. Це дуже цікавий шлях, і він дуже глибокий, глибинний. І знаєте, коли ти проходиш крок за кроком, ти розумієш, наскільки це глибинний процес, і що насправді справжня впевненість в собі, вона складається з багатьох аспектів, про які ми сьогодні поговоримо в цьому відео. І те, що я хочу сказати кожному, хто хоче стати дійсно впевненим в собі, що це не те, що прийде до вас миттєво. Ви будете ловити інсайти, ви будете мінятись, але ці зміни, вони будуть поступові. І важливо, що ці зміни, вони кардинально міняють ваше життя. А особливо вони кардинально міняють ваші стосунки з оточуючими. Є велика ймовірність, що більшість тим, з ким ви спілкуєтесь зараз, вони відмовляться від вашої впевненої версії, яка буде далі. Тому я хочу вам побажати успіхів і наснаги в цьому шляху. Не бійтесь, і це дійсно вартує всього, вартує всіх зусиль. Можливо, вам буде здаватись спочатку, що це якісь втрати, да, на що я загалом це починаю, чому я змінююсь, ці зміни йдуть мені тільки на гірше. В плані, коли ми бачимо, да, що від нас те, до чого ми звикли, воно від нас відходить. Але насправді це З часом ми зрозуміємо, що ці всі зміни, вони всі найкращі, і насправді так мало статись. Тому важливо, обирайте себе, не бійтеся цього, не бійтеся бути впевненими і не бійтеся йти до кінця. І перейдемо до причин, чому ми обираємо маску впевненості замість справжньої впевненості. І перша причина, це вона найпопулярніша, це страх бути відторгненим інакшими людьми. Да? Тобто ми боїмося, що ми, ну, якби, да, не сподобаємось справжніми, та, такими, які ми є, іншим людям. Що ми будемо такими цікавими, що, можливо, якщо ми щось зробимо не так, людина від нас відвернеться. І тому ми дуже часто намагаємось заслуговувати любов, да, чи заслуговувати довіру інакших людей, роблячи те, що насправді нам це не ми, да, в цих діях, в цих словах це не ми справжні, і це далеко від впевненості. І от впевнена людина – це та, яка вміє спокійно бути собою і не боятися того, що від неї відвернеться якась людина. І друга причина – це порівняння себе з іншими. Ми живемо зараз в такому світі, що це неможливо не робити, враховуючи соцмережі, в яких ми постійно бачимо, як люди транслюють успішний успіх, вилізану картинку, які, ну, тільки залишається заздрити, да, <laughs> і вважати себе якоюсь нікчемою, да, і вважати, що ти нічого в цьому житті не досягнув. Але, що важливо, коли ми порівнюємо себе з іншими, ми да, намагаємось в цей момент бути кимось інакшим, аніж собою. Наприклад, ми бачимо дівчину, яка, не знаю, веде суперздоровий спосіб життя, вона, не знаю, медитує, наприклад. Візьмемо медитацію, да, і неважливо, чи підходить нам ця медитація, чи ні, чи взагалі хочемо це робити, займатися цим духовним розвитком, це загалом, чи це наше, не наше, тобто ми про це не замислюємось. Ми просто це беремо, копіюємо і намагаємось таким чином стати трошки схожою на цю людину, бо вона в наших очах успішна. В цей момент ми, да, забиваємо на себе, на свої якісь, те, що нам подобається, на свої власні бажання, да, і просто як слідуємо сліпо якомусь тренду або тому, чому, да, там, що для нас загалом це не наше. Медитація, звісно, наприклад, я до них відношу дуже позитивно, і ті, хто медитують, це люблять, до них немає ніяких претензій. Це лише всього лише приклад, щоб показати, да, як працює порівняння з іншими. І, наприклад, окей, може бути тут дві ситуації. Або, наприклад, ця людина почне медитувати, І потім зрозуміє, що в процесі що це і є, або буде продовжувати це робити і думати: боже, як мене це все надоїло, воно мене не наповнює, воно мене більше бісить, я від цього більше вигораю, ніж отримую якусь насолоду. І от отут, вже в другому випадку, ну, треба трошки замислитись, а чи загалом я правильно щось роблю в своєму житті. Тобто робити, знову ж таки, те, що сподобається комусь іншому, чи буде виглядати круто в очах іншої людини, це не дорівнює те, що ти будеш впевненим в собі чи якимось там кращою версією себе. Ні, це важливо, що, наприклад, ти розумієш, що, наприклад, медитація – це не твоє, а от йога, це класно, це тебе наповнює, тобі це подобається, і ти від цього кайфуєш. Тому завжди обирай себе і завжди думай, що подобається тобі, і показуй це, транслюй. Таким чином ти знайдеш саме тих людей, які дійсно твої, да, які підтягнуться на цю енергію, якщо ти робиш це заради якихось людей. А якщо ти робиш це заради себе, хочеш стати кращою версією себе, це нормально, якщо тобі не підходить, наприклад, медитація, раз ми вже взяли цю тему, да, це абсолютно нормально, що тобі щось не підходить, що підходить іншій людині і що робить щасливо іншу людину, бо ти інакша людина. І от важливо знайти саме те, що захоплює, наповнює і робить щасливим саме тебе. Третя причина моя, напевно, найулюбленіша, це неправильна установка, що мене будуть любити лише тоді, коли я буду крутим, успішним, неважливо, підставляйте тут своє слово, там, красивим, не знаю, все що завгодно. Насправді, тебе будуть любити таким, яким ти є. Да? І от якщо тебе люблять за щось, це не зовсім про любов. Неважливо, хто це, батьки, твій партнер, чи, можливо, друзі, неважливо, хто це, да, це дуже важливо. Тобто ти постійно думаєш, що щоб бути, да, щоб тебе любили, тобі треба щось для цього зробити. Це треба заслуговувати, да? А правильною поведінкою, правильним мисленням, чи, ну, неважливо, якимось діями, да? Тобто просто так тебе любити ніхто не буде. І от якщо в тебе є ця установка, треба її змінювати. Треба розуміти, що тебе будуть любити такою, яка ти є, коли ти кайфуєш, коли ти радієш життю, коли ти наповнюєшся сама, і, звісно, коли ти можеш наповнюватись сама, ти можеш наповнювати інших. І до цього люди будуть завжди тягнутись. Тому викинь цю установку з своєї голови. Це, звичайно, звучить набагато легше, ніж це насправді, да, це робиться. Але якщо в тебе є така установка, над нею треба працювати, її треба змінювати. Неможливо бути крутою 24/7.
І це правда, ми буваємо слабими, нам буває боляче, ми програємо, ми робимо помилки, бо ми люди. І в такі моменти, якщо в тебе є така установка, ти будеш думати, що тебе ніхто не любить. Ще плюс до всього, мене ніхто не любить, <laughs> моє життя на цьому завершене і так далі. Ні, викинь цю дурню з голови. Тебе всі люблять, незважаючи на те, слабкий ти чи ні. А от якщо тебе людина не підтримує в тяжкий для тебе час, моральний, неважливо який, треба просто замислитись, чи та людина знаходиться з тобою поруч. Дуже важливий меседж, що справжня впевненість в собі – це не про статус, це не про ідеальність, це не про твої успіхи чи досягнення. Це про тебе справжнього. Це коли ти знаєш, хто ти є, знаєш свої власні бажання, що тобі подобається, що тобі не подобається, які люди мають тебе оточувати, які в тебе цілі, яке твоє життя. Тобто ти знаєш, ну, хоча себе пізнати на максимум на 100% неможливо. Це і добре, бо було б тоді дуже нудно, мені здається, жити, якщо б ми все про себе б знали. Тому, перше, це важливо знати, хто ти є. Друге, це те, коли ти можеш залишатись самим собою при критиці. Да, коли інші люди починають вказувати тобі, що ти живеш неправильно, ти робиш щось неправильно, ти виглядаєш неправильно, в тебе не така зачіска, не такий зовнішній вигляд, робиш ти якусь дурню, не знаю, твої захоплення – це взагалі якась повна фігня і маячня, і загалом ти просто нічим нормально не займаєшся в житті. От важливо, що коли ви це все чуєте, і неважливо від кого, це можуть бути ваші батьки, ваші друзі, ваші партнери, да, ви все одно на свої залишаєтесь собою. Ви не боїтесь цього. Ви не боїтесь критики. Вона може бути як конструктивною, я більше, звісно, говорила зараз не про конструктивну критику. Вона може бути конструктивною, вона може бути неконструктивною, але незважаючи на те, яка вона, ви вмієте залишатись собою і, знаєте, навіть не то, щоб в протест, це трошки не то, а скоріше з повагою до себе і до іншої людини, тобто без агресії. Тобто так, твоя точка зору, вона важлива, але вона твоя, вона не моя. Я вважаю отак, і я роблю отак. Справжня впевненість в собі – це коли тобі не треба, щоб тебе постійно схвалювали хтось.
Це, напевно, найважливіший інсайт для мене в цьому році, для мене особисто, що коли ти не прагнеш схвалення інших людей, це і є справжня впевненість в собі. І це настільки кайфове відчуття, коли тобі дійсно не треба чужа оцінка, щоб зрозуміти, що ти щось робив класно. Да, там, це може бути в роботі, це може бути в будь-чому, да, в твоєму стилі, в твоїй поведінці. Це просто коли ти кайфуєш від себе, від свого життя, від того, що ти робиш. І навіть коли тобі хтось там, не знаю, пише якийсь негатив, да, і говорить, та ну, ти це загалом не вмієш робити, ти робиш це неправильно, ти просто на це дивишся і думаєш, окей. А раніше, наприклад, думка цієї людини для тебе була дуже важливою, і це, наприклад, рік назад для тебе було б дуже болісним. А коли це для тебе стає просто, ну, як думка чужа, <laughs> не твоя особиста, це дуже круто, і я бажаю, щоб кожен з тих, хто зараз дивиться це відео, ви змогли прийти і відчути, що це таке на собі. Це дуже круте враження і дуже круті відчуття. І останнє, але дуже важливо, що ти вмієш бути вразливою, не втрачаючи при цьому відчуття власної гідності. Це, напевно, один з найтаких потужніших пунктів, про які я до цього говорила. Бо не кожна людина, на жаль, коли вона дійсно там робить якусь помилку, або в неї починаються якісь невдачі, або, ну, якийсь, да, певний кризис, дуже, на жаль, мало хто дійсно впевнений настільки, що навіть в такий період він може, да, почувати себе гідним, в якомусь плані класним, да, і розуміти, що він може рухатись далі. Да, з тим самим настроєм, який був тоді, коли ця, наприклад, ця людина була успішна і в неї все класно складалося. Це дуже і дуже важко. І це дійсно справжня ознака, справжньої, <laughs> вибачте за тавтологію, справжньої впевненості в собі. Ну і, звісно, ми зараз з вами поговоримо про те, як до цієї справжньої впевненості прийти. Я з вами поділюсь 5 простими кроками, які вже допоможуть зараз вам відчути себе трошечки впевненіше і зрозуміти загалом, як до цього прийти, да, до цих всіх благ, які дає справжня впевненість в собі. Перше – це дозволити собі не подобатись іншим людям.
Відчути оцю свободу від негативної думки іншої людини. Зрозуміло, що коли ця думка про тебе позитивна, в нас, ну, не піднімається, да, це питання. Піднімається воно тоді, коли нас хтось засуджує, критикує, да, комусь щось не подобається. Тому ідея всім подобатись, вона дуже хибна і вона ні до чого не призведе. Да, ви будете постійно втрачатись і неможливо, почнемо з того, що неможливо подобатись кожній людині. І це окей, і це нормально, так і має бути. Тобто є ваші люди, є не ваші люди, все, крапка. Тому в моменти, коли хтось говорить, да, щось неприємне для вас, я вам пропоную нагадувати собі, можливо, зробіть це десь в нотатках, зробіть, не знаю, якийсь такий скрін в телефоні, щоб це було десь перед очами постійно, або десь напишіть, не знаю, щоб це дійсно було десь під рукою. І от в такій ситуації нагадуйте собі про те, що я не для кожної людини. Це нормально, що я не подобаюсь якійсь людині, чи цій людині не подобається щось, що я роблю. І це окей, значить, це просто не моя людина, і вона мислить по-інакшому, ніж я. Всі люди мають право на свою точку зору, да, на свою поведінку, на свої якісь, не знаю, бажання. Я маю теж це право. І ні одна людина в цьому світі не може мені це заборонити. Заміни порівняння на самопідтримку. Да, коли ми вже розібрали, що коли ми порівнюємо себе з кимось, це нам робить боляче, ми себе відчуваємо не дуже. І да, більшість рекомендує себе порівнювати лише з собою вчора, і, якщо чесно, це найкраща порада. Тобто, якщо прям дуже сильно хочеться з кимось порівнювати, порівнюйте себе з самим собою в минулому. Да, і дивіться на оцю динаміку вашого росту і розвитку, а вона в будь-якому випадку є. Привчіть себе помічати найдрібніші успіхи, да, і найдрібніше, що ви крутого зробили за день. Я вам пропоную маленьку практику, можете це писати де собі завгодно, хоч в нотатках, хоч десь завести, наприклад, якийсь гарний щоденник, це по вашому бажанню. Але відмічати, що крутого ви зробили за цей день, да, що класного ви зробили для себе. Не знаю, ви кайфанули, коли прогулювались з роботи додому. Да, от ви йшли, не знаю, в навушниках, слухали улюблений трек, і ви зрозуміли, що ви прийшли після цієї прогулянки наповненими і класними. Круто? Круто. Ми це записуємо. Тобто неважливо, ну, не треба там, не знаю, боже, я заробила, не знаю, мільйон доларів, і от тільки тоді це реальне досягнення, і це можна записати. Ні. Ми починаємо з чогось маленького, дрібного, і ми помічаємо це. Або, наприклад, я собі дозволила Не знаю, дозволила собі сказати ні тій людині, якій я завжди говорила так, і мене це ранило, і я в цей момент не була собою. Це офігеть яке досягнення, якщо чесно. Якщо особливо повернутися до психології, о, це круто, підтримайте себе в такі моменти і показуйте самі собі, які ви круті. Ой, знаєте, і дуже важлива ремарочка про впевненість в собі. Будьте тією людиною, да, яка буде сама себе підтримувати і любити так, як ви хочете. Бо, якщо чесно, ви єдина людина, яка це може зробити так, як вам треба. Інші люди цього не знають, вони не вміють, вони мають самі собі спочатку це дати, щоб дати комусь. Правильно? Правильно. Тому не треба очікувати, що хтось вас прийде до вас, підтримає вас, покаже, як він вас сильно любить. Робіть це самі для себе. Да? Підтримуйте і любіть самі себе. Це найкрутіше, що ви можете зробити для себе. Приберіть маску, що ви завжди сильні. Не треба бути, не знаю, залізною леді і тримати весь негатив, всі свої страхи, не знаю, все, що вас турбує, в собі всередині. Я не кажу, що ви маєте на це на когось, да, виливати, це трошки не про це. Це про те, щоб ви були чесними з самим собою, що зараз мені погано, зараз в мене поганий настрій. Чесність перед самим собою – це іноді найскладніше, що може бути. Тому не бійтеся цього стану. Достатньо нормально, да, це признати. Коли ви це признаєте, це вже дуже сміливий крок і це вже половина рішення. І наступне, що б я вам хотіла порекомендувати, що коли на вас накатує цей стан, запитайте себе, якщо, наприклад, особливо відчуваєте, що ви не готові думати про причину, чому вам погано, або ви її, наприклад, самі вже знаєте, я вам пропоную задавати собі питання, що я можу зробити для себе зараз, щоб себе відчути трошки краще. Да? Там, наприклад, піти, не знаю, випити кави смачної і трошки переключитись, чи подивитись улюблену якусь, не знаю, улюблений серіал, фільм, і це вам принесе позитивні враження. Запитуйте себе таке, і в такі моменти ви зможете швидко переключитись з негативу в позитив, повернутись до себе і продовжувати радіти і насолоджуватися життям. Ще також впевненість, да, звісно, дуже багато роботи має бути отут, але не треба забувати і про наше тіло. Бо в тілі дуже багато, особливо якщо ми говоримо про невпевненість в собі, дуже багато зажимів, да. Я не думаю, що треба зараз піднімати тему, да, любові до свого тіла, як до нього загалом відноситись. Якщо вам цікаво, напишіть мені про це в коментарях, я зроблю про це окреме відео, бо це дуже велика тема, яку На яку треба прям виділити окремий час. А зараз я хочу сказати, що треба вміти дійсно тримати класний продуктивний контакт своїм тілом, розуміти його, розуміти його потреби, да, і поважати його. Особливо про свій фізичний стан. Я думаю, що більшість з нас на це забиває, особливо коли там, не знаю, горять дедлайни, хочеться спати, їсти, щось взагалі хочеться, голова болить, стан жахливий, але треба щось доробити. Поважайте себе, поважайте, поважайте своє тіло. Да, це не просто про спорт, чи це не просто про якесь харчування, да, це саме про те, щоб думати про себе, піклуватись про себе зсередини. Да, бо наше тіло, <laughs> воно, ну, в принципі, якщо ми про нього не будемо піклуватись, то ми не зможемо нормально функціонувати в цьому житті. Тому звертайте увагу, коли ви себе почуваєте недобре, да, ставтесь з собою, ну, з повагою, да, з любов'ю. Це абсолютно нормально, якщо ви себе почуваєте погано, не знаю, там щось відмінити, щось перекласти, бо найважливіше – це наше здоров'я і наше тіло. З практики, що б я хотіла вам порадити, щоб да, трошки повернути і хоча б почати замислюватись, розминатись, подумати, ага, а що в мене там шия, не знаю, болить, чи там є якісь зажими, чи ні. І от постаратись порозслабляти своє тіло. Який метод чи спосіб розслаблення тіла ви виберете, такий найкращий. Але головне почати це робити, помічати, тобто помічати, де у вас, яка частина тіла зажата, намагатися її розслабити через конкретні вправи, через танець, не знаю, як вам більше це подобається. І останній крок, але я б сказала, що він найважчий з попередніх. Він не дуже простий в плані реалізації. Загалом, як крок, це не так уж і складно, але для кожної людини це буде по-своєму. Це чесність. Чесність з самим собою, в першу чергу, і чесність з оточуючими. Тобто не відігравайте ролі, будьте собою. Реально, будьте собою. Це, напевно, страшно, бо да, ми боїмось реакції інших людей на свою чесність. Але ви зрозумієте, що через певний час, коли ви так поживете в чесному для себе просторі, ви зрозумієте, наскільки ваше життя стало легшим. По-перше, постійно, да, відігравайте певну роль, яка для вас не є да, там, актуальною, це виматує, це виснажує, і ви від цього навряд чи будете отримувати дуже багато насолоди і комфорту. Хоча вам так буде здаватись, бо ви будуєте стосунки гарні з інакшою людиною в цей момент. Ні, ці стосунки, вони до того не варті, правда. Бо все одно ваше справжнє, ну, щось ваше справжнє, воно вирветься все-таки колись назовні. І от для цієї людини, з якою ви були до цього моменту, да, в гарних стосунках, для неї це буде шок. Тому, щоб не травмувати нікого, ні себе, <laughs> ні оточуючих, я вам дуже рекомендую бути чесними з собою. Чесність – це про що? Да, про свій стан емоційний, да, про те, що ви думаєте, те, чого ви хочете, як ви себе позиціонуєте, що ви загалом робите. Тобто будьте чесними, не це одночасно і найважче, і найлегше. Якщо ви до цього прийдете, ваше життя реально стане легким, бо ви знаєте, що ви такі, які ви є, і це не страшно, це круто. Люди поруч це приймають і вау! Впевненість – це не роль, це про право бути собою, бути собою справжнім. Ми з вами багатогранні особистості. Да? В нас є як позитивні, да, так і негативні риси. Ну, це все умовно, дуже умовно. Да? Це якщо б світ можна було поділити на чорне і біле, то так само. Не буває повністю негативної риси чи повністю позитивної риси. Все в своїх ситуаціях буває і позитивним, і негативним. Ми такі, які ми є. Ми можемо бути вразливими, ми можемо злитись, ми можемо помилятись, ми можемо бути мега добрими, ми можемо бути успішними, ми можемо бути розумними. Ми можемо бути такими, якими ми хочемо. І оце найважливіше. І якщо ви приймете себе, світ також підтягнеться під це і поступово буде відображати те, що всередині вас. Загалом, світ – це відображення вас. Тобто, якщо у вашому житті є події негативні, є люди негативні, це тому, що ви їх притягуєте своїм внутрішнім десь світом. Коли ми себе звільняємо від цього і наповнюємо себе зсередини радістю і позитивом, це підтягується і у зовнішній світ. І ми починаємо бачити, що підтягуються і поступово якісь події щасливі в наше життя. І люди інакші теж приходять в наше життя. І тому почніть піклуватись про себе, почніть приймати себе такими, якими ви є, і це відобразиться максимально круто у вашому житті. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, якщо ви хочете бачити більше подібного контенту. І напишіть в коментарях, що б ви хотіли, на яку тему ще відео від мене.